І дізнаємося більше про оперативну ситуацію на Покровському напрямку. Долучаємо до ефіру Миколу Коваля, підполковника, пресофіцера 14-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Червона калина». Вітаю вас, пане Миколо. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Перед тим, як почнемо розмову, оголошуємо збір на Mavic 3T. Для яких завдань, пане Миколо, розкажіть нам, і які результати вже дають ці дрони на Покровському напрямку? Зокрема, от якщо за показник брати статистику втрат ворога і зірвання атаки завдяки розвідувальним можливостям мавіків. Шановні глядачі, доєднуйтеся до збору, маєте можливість підтримати наших оборонців на одному з найскладніших відтинків фронту Покровському.
Я би хотів би сказати, що всі, хто нас зараз бачить і розуміли, що кожен гвардієць, кожен боєць, кожен піхотинець, який виконує завдання, ми можемо зберегти йому життя завдяки тому, що у нас буде більша кількість цих дронів. Mavic 3T, він може зараз в погані погодні умови, в темряві виявляти ворога на підступах до наших позицій, тим самим виявляти і знищувати. За допомогою FPV-дронів ми можемо зупиняти штурмові дії ворога, те, що ми постійно і цілодобово це робимо. І кожен, хто зараз чує нас і бачить, кожен, хто зараз скине навіть якусь мінімальну суму, вона в загальній кількості може принести тільки користь, і ми зможемо купити дрони і тим самим зберегти життя наших бійців.
Тож доєднуйтеся, бо, напевно, немає родини, яку б не зачепила ця війна, і в якої немає або близької людини, або коханої, яка нині на фронті. Пане Миколо, розкажіть нам, яка інтенсивність боїв навколо Покровська саме на тепер і на якій відстані російські підрозділи від міста?
Я скажу, що зараз йдуть важкі бої за Покровський напрямок, за місто Покровськ, тому що це дуже важливий логістичний напрямок для ворога. Вони намагаються зараз кинути всі сили, щоб просунутися ближче до Покровська. І вони дуже близько вже підходять, і менше там 10 кілометрів, там до 6 кілометрів до Покровська. Я би сказав, що стільки, скільки вони відправляють на убій свою живу силу, свою техніку, цілодобово, ви бачите, всі знаєте, що по 40, по 50 штурмових дій ми відбиваємо.
І з кожного цього штурму ми знищуємо від 5 до 10 живої сили. Це тільки наша бригада. Якщо взяти всіх разом, то кожного дня які колосальні втрати вони несуть живої сили, і їх це не зупиняє. Ці втрати вони можуть поновлювати, відновлювати. І як тільки група заходить, ми її знищуємо, відбиваємо штурм, за нею одразу ж інша заходить група. І так кожного дня вони масованими такими штурмами, залученням артилерії, з постійною підтримкою дронів, з роботи FPV-дронів також вони постійно проводять ці штурми. А зараз ви бачите, як наші пілоти FPV-дронів ефективно знищують ворога на Покровському напрямку. Тому і чому важливо, що зараз FPV-дронів у нас тільки збільшила кількість.
Отже, QR-код, шановні глядачі, ви бачите на екрані. У День сухопутних військ прошу доєднуйтеся. Це найкращий подарунок, це можливість врятувати життя наших оборонців, а значить виявити ворогів на підступах і превентивними ударами не допустити прориву нашої лінії оборони. Пане Миколо, якщо подивитися мапу Deep State у динаміці, то видно, що росіяни просуваються південніше Покровська в обхід міста, у бік села Удачне, а от східніше, і якщо піднятися по мапі, фронт без змін тривалий час. Поясніть, з чим це пов'язано? Це лише план ворога обійти місто, чи є і інші причини?
Це більше стосується того, що вони намагаються всіма методами зайти в місто. Це якщо вони протягом 2 місяців йшли тільки в лоб, і вони максимально тільки йшли вперед і понесли великі втрати, тепер зрозуміли, що в них це не виходить, і вони починають або зліва, або з правого флангу обходити, і тим самим намагаються прорвати нашу оборону. Як ви бачите, що ми максимально стримуємо ворога, адже Покровськ – це дуже стратегічно важливе місто. І я навіть не можу уявити, скільки можна цілодобово знищувати, і все одно в них жива сила поповнюється, поповнюється. І ось через те, що такими великими кількостями живої сили ми дуже важко стримувати ворога.
Знову ж таки, буду посилатися на Deep State. За даними проекту, східніше Покровська у росіян зосереджені мотострілецькі бригади. А от в районі Вишневого, де відбуваються просування танкові підрозділи. Тож, чи задіюють росіяни панцирники важку броньовану техніку у своїх штурмах і чим особливі такі саме атаки?
Ось, наприклад, що стосовно мотострілецьких цих підрозділів, то вони частіше і останнім часом почали використовувати якісь квадроцикли, мотоцикли, автомобільну техніку. Так швидше і легше пересуватися. Щодо важкої техніки, таких як танки і бронетехніки, вони їх не використовують. А якщо десь і інколи використовують, то це може бути з якихось закритих позицій. Це треба тільки постійно проводити аеророзвідку, виявляти ці закриті позиції, по ним працювати так само артилерією і дронами. Я вважаю, що південніше, там, де використовують цю легку техніку чи якусь автомобільну, ну, бачите, спочатку артилерія працює, потім запускають піхоту на легковій якійсь техніці, і тим самим вони починають максимально вибивати нас з позиції або хочуть вибити нас з позиції, щоб зайняти їх.
Ви вже казали про втрати, і от офіційна статистика від головкома Олександра Сирського, він повідомив, що на Покровському напрямку щодоби відбуваються близько півсотні бойових зіткнень, а втрати росіян у середньому 300 солдатів. Атаки, як і ви кажете, не припиняються при цьому. Чи є ознаки завдяки тим ж самим мавікам, на які збираємо для вашого підрозділу, того, що росіяни стягують додаткові сили? Тобто, що ви можете побачити у їхньому тилу?
Я би сказав, що вони не багато стягують особового складу і техніки, вони поступово накопичують, ну так, щоб вони за декілька днів чи за тиждень стягнули велику кількість там особового складу чи техніки, такого не спостерігається, але вони постійно поповнюють свої резерви. Якщо, як ви ж бачите, що вони кожного дня по цих 50 штурмів проводять, і кожного дня вони несуть колосальні втрати, їм вже треба якимось поповнювати ці втрати, тому вони і заповнюють свої резерви, щоб одразу ж відправляти їх на штурми. Щодо техніки, то я повторюсь, техніку вони не дуже часто використовують, майже не використовують, тому що ви зрозуміли, напевно, що такими масованими атаками їм не шкода свого особового складу, і так вони відправляють їх на штурми.
Яке основне озброєння протистояння атакам росіян нині в районі Покровська у вашого підрозділу найбільш ефективне?
Я сказав би, що ми використовуємо всі сили і засоби, це від дронів до артилерії. Танкісти у нас просто люди, які роблять неможливе, вони впритул відпрацьовують по ворогу. Артилерія також працює по виявленим позиціям, проводить контрбатарейну боротьбу. Ну і FPV-дрони в нас головне, що ми можемо зараз зробити для того, щоб зберегти життя і відбити штурмові дії ворога.
Пане Микола, я дякую за те, що ви знайшли можливість нас поінформувати про оперативну ситуацію навколо Покровська і передавайте нашу подяку команди «Подробиць» оборонцям, які стоять і в надлюдських умовах стримують навалу росіян. І дякую всім глядачам, які сьогодні доєдналися до збору для цього підрозділу.
Дякую.
Це був Микола Коваль, підполковник, пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Червона калина».